Доброго дня, мої шановні! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Трошки була зайнята відправками ваших посилочок з насінням. Дуже щиро, щиро всім дякую за замовлення і надіюсь, що воно вам буде гарно все рости, квітнути, родить і буде вас радувати. Ще щиро-щиро дякую вам за замовлення. Насіннячка овочів уже немає. Ну, там ще трохи перцю деякого. Ну, можна сказати, овочів більше немає. А насіння квіточок, ну, деякі позиції вибули, а більшість квіточок насіння є. Тож, хто ще бажає, будь ласка, заходьте на Viber або в месенджер на сторінки Facebook і замовляйте. Є. Я казала, що отакий пакуночок десять гривень, яке б то насіння не було. От. Ну, якогось насіння більше, там насінин, якогось трошки менше. Ну, але всі види насіння у мене десять гривень за пакуночок. Ну, все. Про що будемо сьогодні говорити? Хочу вас ознайомити, якого я насіння накупила. Я показувала дуже багато, ну, а це ж вам по, по таким розклала я якби, розділам. То вам показувала ґрунтопокривні рослинки, які буду висівати, а це насіння квітів, так званих сухоцвітів. Квіточки, які ми збираємо для сухих букетів. От. Вони дуже гарно виглядають вживу, ну і гарно виглядають у, цей, у сухих букетах. Ось маю такий невеличкий букетик от, із сухоцвітів, бо в мене не дуже багато їх було цього кермеку, і я пороздавала букети всім своїм близьким та рідним, щоб вони також мали собі отакі невеличкі букетики. От. Так. Це я показую, що вони дуже гарно виглядають, вони не втрачають свій колір і стоять. Отакий в мене букет був, стояв два, два з половиною роки, поки я його просто вже <laughs> не викинула. Тож, будемо дивитися насіння. От. Маю оцього свого кермеку, я зоставила декілька отаких гілочок, і вони стояли, дозрівали, і я зрізала отаке воно от вже темне, бачите, дозрівші вже квіточки. І тут можна буде взяти собі трохи насіння. Ну, я вам скажу, що воно дуже непросто вибирається, це насіння з цього кермека. Не сильно так скоро можна його звідти добути. От. Ну і раз уже показала кермек, то вже покажу Який він у мене буде посіяти. Отакий кермек суміш, лимоніум, кермек, статиця. Це все одна оця рослина. Родина кермекові, однорічник, холодостійкий, світолюбивий, посухостійкий. Дуже багато має різноманітних забарвлень, однотонних і двох, двоколірні. От. Використовується в міксбордерах, кам'янистих садах, оранжувальний матеріал дуже чудовий і в сухих букетах. Німецький сорт. Ну, фірма Геліум. Геліос. Так, і от фірми Велес із інтернет-магазину Насінинка я взяла отакий е, статиця кермек рожевий схід. Рослина шістдесят-сімдесят сантиметрів. От. От така. Можна з розсади, можна у відкритий ґрунт. Ну, рекомендую вам краще роси, е, із розсади його вирощувати. Трошки довгенько він росте, поки зацвіте, то краще висівати десь на початку березня на розсаду. От, тоді він швидше заквітне і довго буде квітувати. Зрізати уже розцвівші оці суцвіття, і він випускає знов і знов і знов. Дуже довго квітне, дуже гарно, щедро квітне. Ось така рослинка кермек. Або статиця. Так, далі. А, ще отакий кермек, у мене є суміш. Отаку суміш взяла. Вона прям називається «Зимовий букет». І тут е, е, пропонують нам, е, що тут написано? Е, найбільш популярні геліхризум, амобіум, малюцела, шишка ворсувальна, кермек, гіпсофіла багаторічна, амарант, целозія, гомфрена, лонос, лунарія і злакові. Оце така суміш. От. Ну, побачимо, висіємо. Ну, це, це сто відсотків треба сіяти на розсаду, а потім дивитися, яку куди квітку висаджувати. От. Далі отака рослинка, як геліптерум. От. Також це як сухоцвіти. Тут просто геліптерум, а тут геліптерум гулівер написано. От, це от Велеса, а це от Геліоса. Геліос. От. І там, і там взяла, будемо дивитися. Написано, що висота рослинки шістдесят сантиметрів, бутон шість сантиметрів. Як ви бачите, намальовано суміш, різні кольори. От.
Ну, написано, що заквітне через три-чотири місяці аж. Через чотири місяці заквітне. Тобто також рекомендується на розсаду висівати. Але можна в травні місяці сіяти в відкритий ґрунт. Це хто як забажає. Так. Далі така рослинка, як геліхризум. От. Чимось схожі, да? Тільки такі тут більш як скляні. Я вирощувала геліхризум. Геліптерум не вирощувала, а геліхризум вирощувала. Отака цікава квіточка, на, береш пальцями, і вона наче як е, не жива, а наче як з пластику якогось. Дуже яскрава, красива, також вона, ну це тоді букет я робила із статиці, із цього геліхризума, три, майже три роки, два з половиною роки стояв. От. Що тут написано? Так. Висота до метру. Ну, він у мене не був. Він у мене був десь, я знаю, сантиметрів сімдесят. шістдесят-сімдесят був. Може, за того, що в мене нема зовсім поливу і сухо. Ну, коротше, отака дуже гарна квіточка. І геліхризум ще у мене є від Олени Самойленко. Є куповане насіння із магазину, із Геліуса, і є от квітникарочки. Буду сіяти. Буду сіяти більш за все на розсаду, а потім уже у ґрунт. Так, далі нігела. Нігела, квіточка сама не використовується у сухі букети, а використовуються їхні коробочки. Дуже гарно виглядають. І суміш нігели, у мене є своя суміш. Ну і також мені прийшла від Олени Самойленко. А, не Самойленко, Смолєва. Боже, я опять невірно кажу е, прізвище. Смолєва, Олена Смолєва. Нігела від неї і моя власна суміш. Вона гарно дуже сіється в відкритий ґрунт. Не потрібно на розсаду висівати, можна навіть зараз, оце, от зимою, її під зиму можна сіяти. Вона дуже гарно насівається, тож можна її зараз оце взяти і посіяти. Не, не чекати весни. Зараз висіяти її, вона взійде, вона не боїться нічого. Дуже гарна квітка, красивезна, неприхотлива і посухостійка. Ну, квітка дуже гарна і зовсім не вибаглива, нігела. Тож рекомендую всім вирощувати. Далі, отакий однорічник, як гомфрена. Також ви бачите, тут є суміш. Також ще Магазини нам пропонують купляти там одного кольору, можна отакі суміші. Вживу не бачила, бачила тільки у відео у дівчат, мені дуже сподобалось, купила собі, хочу вирощувати. Також буду вирощувати її із розсади. Перший раз, а там буде видно. Ну, написано, що можна і відкритий ґрунт. Так, далі. Е, Є отакий у мене синьоголовник, багаторічник, рослина з колючими зубчастими листочками та головчатими суцвіттями, оточені жорсткими ажурними комірцями, сухоцвіт. Так, сіють під зиму у відкритий ґрунт або влітку. Добре росте на відкритих сонячних місцях. Зацвітає на другий рік. Цвіте з липня по вересень. О, отака красота. Так, і ще у мене є схожа трохи на це квіточка головчатка. От. Далі, гіпсофіла. Я вже висіяла в минулому році і висадила, але я не знаю, яка вона буде, що вона буде. Написано, що то м- як, гіпсофіла багаторічна, біла, е, така ото метельчата. Ну, а це також ось багаторічна. Ой, випала. Гіпсофіла рожева і біла. До метра, сильно розгалужена, квіти один сантиметр. Ну, тут рожеві, тут білі. Ну, побачимо. Буду вирощувати, звісно, з розсади. Хоча пише, що тут можна висівати відкритий ґрунт. От. Для оранжування літніх або для зимових букетів. Ну так, німецький сорт написано. Так, далі ще у мене є ось о, гіпсофіла метельчата біла від Олени Паршакової. Так, ще таке, як деревій біла перлина. Хочу. Я вже пробувала висівати, не пам'ятаю якої фірми, але не Геліоса. У мене нічого геть зовсім не вийшло, виріс самий звичайний природній наш деревій. Я показувала в минулому році в якомусь із відео. Він перший год був маленький кущик, на другий год він виріс великий такий прям кущ і зацвів мені просто звичайний деревій біленький. Але ж я хочу перлинку, то буду пробувати знов. Із розсади буду вирощувати. Також використовується в сухоцвітах.
Так, і скабіоза суміш, Ісаак гібрид, багаторічник. Ось така квіточка. У зрізаному вигляді стоїть до двадцяти днів, а також використовується у сухих букетах. Що тут пише? шістдесят сантиметрів висотою кущик, а квіти до семи сантиметрів в діаметрі. Гарна квіточка. Я якийсь рік вирощувала скабіозу, але однорічну. А це побачила багаторічну і вирішила, що треба собі посадити. Так, і декоративні злаки. Злаків у мене, можна сказати, немає. Із злаків у мене тільки вівсяниця сиза і є великоколосник. А, ще посадила, ну я не знаю, це рахується за злак чи ні, райграс бульбоносний. Оце стільки. А це вирішила, що треба посадити, подивитись, що це таке. Я... І тут же ж злаки використовуються також у сухих букетах. Що тут пише? Так. Безліч чудових злаків, таких як лагурус, зайцехвіст, поліпогон, ламаркія, бриза, фалеріс, ячмінь гривастий, сетарія, пампасна трава та інші. Багаторічні злаки ростуть на одному місці тривалий час. Однорічники можуть довго рости на одному місці, розмножуючись самосівом. Ну, ось. Ну, звісно, буду висівати їх е, на розсаду, щоб побачити, що і як буде рости. Ну, тож, отакий <clears throat> у мене огляд. О, о, і це тільки, <laughs> ви знаєте, що це маленька тільки кількість. У мене ще тих пакетів дуже-дуже багато. А ще дуже багато насіння отак. Ось, дивіться, ціла така коробочка оцих пакуночків. Моє власне насіння і те, що мені дівчатка поприсилали. <laughs> Тобто, я не знаю, як багато-прибагато. Ну, нічого, буду висівати. Якщо, може, не встигну все висіяти, буде на слідуючий рік. Тому що насіннячко, ось на пакетах написано до двадцять дев'ятого року. Там, до двадцять восьмого року. От. Тобто насіннячка свіже. І дівчатка поприсилали мені свіже насіннячко. Тож, якщо я не встигну в цьому році посіяти геть все-все, то буду сіяти на слідуючий. От. Тож, на сьогодні все. Щиро дякую всім, хто додивився мене до кінця. Не шкодуйте вподобайок, заходьте в коментарі, діліться своїми е, якимись спогляданнями і своїм досвідом, що ви висаджували, як росте, може мені дасте якісь поради, бо так, з злаками я не знайома. Сухоцвітів вирощувала оце тільки геліхризум і кермек. Все, більш нічого ще не вирощувала. То може ви мені щось порадите. Може щось із цієї купи не потрібно висаджувати на розсаду, а можна зразу сіяти і гарно виросте. Тож, чекаю ваші коментарі. Ще запрошую підписатися всіх, хто дивиться мене, але не підписаний. Вам це не важко, а мені буде дуже приємно і це дуже гарно впливає на розвиток каналу. Ну що, дорогенькі, ще раз вам щиро дякую за ваші перегляди, вподобайки, підписки. Всім бажаю всього-всього самого найкращого. Не забуваємо дякувати і допомагати нашим хлопцям і дівчаткам, які нас боронять. Дякуємо, вклоняємося за кожний день і за кожну хвилиночку нашого життя, бо завдяки ним ми можемо любуватися нашими квітами, планувати щось, чекати, чекати на весну. І надіюся, мир, мирної весни. Дуже надіємося на те, що щось зміниться і врешті-решт настане мир. І всі наші рідні, близькі повертаються додому, а ми будемо старатися квітчати нашу Україну. Всім ще раз дякую. До побачення, до нових відео. Не забувайте підписуватись. Пока-пока.